Вітаю всіх! Бажаю всім здоров'я! Сьогодні я написав пісню про свого однокласника Віталія Кантеміра. І за нього я пірву папір ось із цього зошита. І тут якраз є оця пісня. Написав на швидку. Ну, війна. Війна — це справа трагічна, сумна. Ну, не дивлячись на це, я хочу проспівати про пересічну людину, яка живе у цьому всесвіті, на цій планеті Земля, яка приносить своїм друзям радість. Ну і як ми, однокласники, треба згадати нам часи дитинства, ті щасливі миті, коли ми були безтурботні, веселі, розважливі, молоді. Ну і зараз заспіваю на швидку цю пісню. Віталій Кантемір — це танкова бригада, і хоч він не комбріг, та то є маячня. Він з нами у тилу, і це є нагорода, не пірвала душу йому оця війна. І Буковина край, його це є оселя. Не молдаван він, а також не румун. Віталій Кантемір, хай криє його стеля, блискавицю в нього не пустить вже Перун. Віталій, друже Кантемір, ти був із нами разом в класі, і ти у класі був за мир, який тепер є не на часі. Твоєму серці народив, щоб було скрізь та всюди гарно. Ти мов пиріг в сметані жив, та жив в Заставні дуже славно. Віталій Кантемір — це танкова бригада, і хоч він не комбріг, та то є маячня. Він з нами у тилу, і це є нагорода, не пірвала душу йому оця війна. І Буковина край, його це є оселя. Не молдаван він, а також не румун. Віталій Кантемір, хай криє його стеля, блискавицю в нього не пустить вже Перун. Віталій Кантемір, хай криє його стеля, блискавицю в нього не пустить вже Перун. Віталій, друже Кантемір, ти був із нами разом в класі, і ти у класі був за мир, який тепер є не на часі. Твоєму серці народив, щоб було скрізь та всюди гарно. Ти мов пиріг в сметані жив, ти жив в Заставні дуже славно. Твоєму серці народив, щоб було скрізь та всюди гарно. Ти мов пиріг в сметані жив, ти жив в Заставні дуже славно. Ти жив в Заставні дуже славно. Ти жив в Заставні дуже славно.